Привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Знову. І у нас вже ви новиночку ви побачили досі, вже догадалися, що за новинка. Вона дуже велика, по назва... назві може, або по картинці. Бо там по картинці може і не геть поняти. То може поняти. Давайте вибирати пакетики. Ми сьогодні закінчимо дві колекції. Це Hello, Hello Kitty і манікюрний набір. Сюди кладемо. Давайте смаколики в слідующому відео. О, тут такий повненький пакетик. Давайте його виберемо. Цей апельсиновий сік оставимо на слідуще відео розпаковку. Від підписниці два розових. Давайте ось цей котики мяу. Ребус. У нас оцих два і цих три. Давайте от з цей. Це в мене гарний фонтан вийшов. Це у нас прикраси для нового каталогу. Тоді. Давайте два пакетики. У мене сьогодні у нас три такі, що можна багато. Цей такий м'ячик. І давайте ось цю зіроньку. Що нас дуже багато. Пишіть, які відкрити пакетики в слідующому відео. У мене коментарі відкриті. <laughs> До речі. І мейкап, а тут можете під номер цифри, типу. Давайте самий перший виберемо. І м'які іграшки. У нас вроді оцей відкритий. Да. У нас осталось таких два. Давайте ось цей. Ось цей ми оставимо на слідуще відео. Це теж, цю, теж ми закінчимо. Довго. Так, це у нас. І наша новиночка. О, важка зараз поміщається. Ось таку поставлю. Дуже багато. Це у нас називається сто пакетиків. Ці колекції приймемо вік.
А, як дуже багато. Ще тут дуже велико. Давайте вибирати. Ну, перше передивимося, що у нас тут за пакетики. Трохи даже розповім про них. Них тут даже мої однокласники малювали. Це у нас такі яйця. У нас багато повторок тут. Такі і відкривашки. Оце вже малювала мене подарунок Катя. Малесенький є. Морковка. Це як колекція. У мене був тоді лише, якщо не помиляюсь, пакетик. Мені це дуже повненький, прикольний пакетик. Знову морква. Мишка. Такі вон штучки. Математика, алгебра. Штучки. Кубик Рубік. Це вже теж від однокласниці Каті. Ось такий пакетик. Він тип. Зараз покажу, як відкривається. Ось так от він. Давайте трохи я беру це, бо мені важко. То зараз неудобно воно в руці тримати. Ось такий пакетик. Мені дуже цей гарний. Е, хмарки з такими зірочками. Знову мейкап. Я просто більше, якщо не помиляюсь, зробила. Котики, такі кружочки. Оце мені дуже гарно теж. О, це вже від одного, теж від однокласника він намалював і розмалював Кирила. <clears throat> Ялинки, знову кубик Рубік. Це ж такий пакетик. Розвон. Кролик. Кролик ще один. Це вже такі, це вже прозрачний. Тут ззаді так. А, падає все. Ла, лав, такі штучки. Дуже довго займе це воно. Ну, поки вже надіюсь, що половину показала в сторону. Ну, я трохи їх відставлю. Такий листочок, плямки. Такий. Цей їжачок я хотіла колекцію зробити, але не зробила. Ну, веселка. Такі штучки, знову плямки, поцілунки. Дуже блистить прям.
Це такий стіл з стаканчиком, ручки. Це вроді би я малювала в школі. У мене багато що в школі. Мені це дуже подобається. Це теж в школі такий. Вроді теж Кирил малював. восьме березня. Це, це ну, ух ти. Таке море. Море. <laughs> Майже не видно. О, прикольний. Знову майка. Дерево таке. О, лапки. Лапки. І тут багато, що деяких навіть є пакетики, що буде слідуюче в мене новинки, такі воно буде. Сонечки, рулетка, і салатовий, синій, лико, такий зо... Вау, золотий, веселка, сірий, батарейки, це теж в школі малювала. Стою знову яйце. Це теж Катя малювала. Тортик, яйце, зошит, теж на школі. Кирил, паучок, таке серединка, лав, шарики, лав і цей зелений. Оп. Ми тут будемо на кожне відео кожного разу брати по три штуки. Ну, давайте, якщо тут сто штук, по три вийде нам дев'яносто дев'ять, давайте чотири візьмемо на рандом. Ось цей. З зайчиком. Давайте щось спереді. Або ось цей. Паучок з паутинкою. Ай-яй. Квіточка у нас ще деякі є, що такі відкривашкою. І останній, давайте. Даже закрила очі. От тринадцять. Так, <laughs> відкладаємо. У нас дуже багато пакетиків. Це у нас скільки, давайте подивимось. Вау. Дуже багато пакетиків. Починаємо з колекції підписниці. Це о, хоч трохи. О, мені це дуже понравилось. Може, я зроблю зі свого одягу, що в мене є. Де воно? Загубилося. Я загубилась. А ось я загубилась.
Чуть не думала, що порву. Ось такий кролик. Може, я вспомнила. Саме головне, що тут написано під номером чотири. Знову забула запитати, будемо підклеїти. І знову не прикрасила. Як завжди. Раз, два, три, чотири. Ось сюди. Зразу після відео буду прикрашати. Ось так поки у нас виходить. Ну. Розповім ще про ту нашу колекцію. Так, Hello Kitty під номером чотири має за сто пакетиків. Я не робила десь рік, не могла доробити. Ось така Hello Kitty з письмом сердечком. Так, під номером чотири клеїмо. Ось, ось сюди чуть ось. Ось так у нас виходить. Давайте подивимося, що у нас за колекція. Дуже мені понравилось. Под... Нас сподобалось. Може, ще зроблю таку. Така сидить, конфетка, цукерка. І ось таке. Так, це у нас е, манікюрний набір. Так, у нас один пакетик. Мені вже треба почати ще новорічні вже зробити пакетики. Ой, новиночки. Переплутано. Бо зараз скоро новий рік. Вже листопад. А я ще не почала зробити. Ладно. Вже, може, багато хто догадався, що тут у нас буде. Це в мене намальовано фарбою. Вирішила. О, навіть не відсвічує. Така лампа для сушки нігтів. Вона така кольором бордового. Тако. Ось тут. О, за звук такий буде. Довго. Класний великий наклейки, мені дуже подобається. Oh my God.
My girl. Воно дуже легко відклеює. Thank you, що... Ну, більш-менш рівно. Так, давайте подивимося. Це такі воно штучки. Там вставляти, щоб на них пілочки, щоб струшувати. Це от щось кутікулу, щось вроді би лампа сушити, що не попав. Це е, фреза, ножнички. Там. Це штучки для фрези, насадки, пінцети. Це вже ніжниці. Ой, я закрила вже зразу. Ще у нас тут колекція. Де то вона? Ось. Іграшки м'які. Один і два. Я думаю, один. Нічого страшного. Така у нас коровка. Десь багато хто. Під номером два. Не відгадала. Ось так. Тепер тут колекція у нас. А, тут у нас нема. Я зовсім забула про цю колекцію. У нас ком... оце воно ребус відгадала знову наша Вікторія. Відгадала. І дивимося. Так, це кавун. І новий ребус це. Може, хтось і цей відгадає ребус. Я відкриваю. Давайте ось так. Ладно. Вже буде отак. Це от я відкрила ледь. Це у нас телефон вийшов. Так, геть порвало. Під номером сім. Ого, нас везе. Тут ті були під номером одинаково, і тепер оці. Нас везе. Так. І ось такий. Це у нас бургер, пляма, ноти і картина. Номером сім.
І ось цю штучку клеїмо ось так. Вроді. Тепер прикраси для прикраси. Так, це я знайшла. Прикраси. Це ось це. Давайте першу вибрали. У нас кружочок. М'ячик. Я знаю. Ось така. Крік з фільму "Крік". Тільки це вже розовий сердечками. І давайте зразу зірочка. Нормально. Корндог. Я хочу. Може, це воно прибрати і яскравіше. Давайте зробимо, приклеїмо отаку корндог якось. Ось сюди. Давайте ось сюди. Ми можемо як в будь-який час його відклеїти. Якщо що. Потім вже як відкриємо всі, зробимо нам ідеально, як ми, як і. Я хочу, може, в коментарі пишіть, якщо ви іншому якось приклеїти його. Ну, поки що так. Наші є ось такі стікери, якщо що. Бантик і гномик. М так. Так. Мейкап. Вроде бы тут. Це у нас е, диски для мейкапу витирання. Мейкап, макіяжу витирання під номером два. Ось сюди. Що за прикол? О, о. Поки у нас так виходить. Я думала, пройду, що так, це нова колекція слідуща. Ось цього каталогу. Це у нас смаколики. Це дуже яскрава колекція, мені подобається. Ну і у нас новиночка буде дуже яскрава. Так, ось цей пакетик. Нема цієї штуки. А, ось. Я переплутала.
Давайте розглянемо. О, Господи, а що злетіло куди? Я злякалася. Я за нутеллу не питайте. Чому вона така? Ну, я розповім зараз, ладно. Я перш подумала, що тут має коричневе і тут бути. Ну, я замалювала, ладно, вже думаю, нічого страшного. Під номером два. І все. І таке зіде. Вирішила не перемальовувати. Все дуже добре вийшло. Ні, надо мені таким кольором намалювати. Так замалювати. О, прям чорне пятно появилось. Наша новиночка. Вона в цьому блокноті. Я зараз покажу. Сто. Пише. Ні. Нічого страшного, вам підска... Думала робити. Не знаю, що тут. Малесеньке, якщо. Ось тут це одна буде така вся розова. Пінк. Аж вспомнилась пінк. Давайте відкриємо ось павучок. Аж не хочу сорвати, ну ладно. У нас деякі там пакетики ще робив, а деякі ще ні. Там щось з паучком зв'язане. Тут деякі, що самі не самі намальовані, а намальовані повністю, що не було ні разу, а деякі, що обрізані з пакетиків. Я думаю, так і буду де ще робити, типа двісті. Більше і більше тако на стол буду. Я хочу <laughs> зробити, хочу тисячі якось зробити, мені не знаю що. Номером сімдесят один. Ну, я таке до мого улюбленого числа. У мене сім і один улюблене, якраз двадцять один. Такого. Ой, я вже перегорнула. Ой, мене просто не відкрила. Ось сюди. Може, одній там у дівчинки бачили таку колекцію. Можливо, ні. Вона вже багато. Вроді би вже чотириста робила. Вона зараз розпаковує.
І вроді би вже зараз робить. Вроді би вже п'ятсот. Що? Вони просто дуже гарні колекції. Як надруковані. У мене так не виходить. Якщо до бабс. Давайте якийсь цих. Це дуже наповнений якийсь цих. Будемо ходити. Давайте цей. Більше. Це ось така. Що він не круглий. Тут пальма такі, я бачила малюночки під номером дев'яносто шість. Ось сюди. Приклеїла. За кадром. Нічого. Ой, ось цей з кроликом. Ну ще пустий. Не знаю, чи як мені пустий. Не хочу. Мені понравився, це дуже гарний. А ні, тут дуже просто малесенька наклеєчка. Це теж в... я в школі малювала. Да, так, я в школі малювала. Такі квітки, сірий вазончик. Номером шістдесят. Я вже подумала цю сторіночку. шістдесят ось сюди. Ось сюди. Вона з цієї сторони такої. І останній пакетик на сьогодні. Буду. А, дуже великий. Я зразу хочу перше. Дуже. Прям. У мене отакий носочок з авокадо. Мені це дуже стікер понравився. У мене немає. двадцять п'ять. Такий. Прикольно. А, ось тут я вже подумала, що на розовій стороні. Зараз буде як от клеїтись класно. Але я буду ще порву. Так що акуратніше. Зараз тільки. Так. З цими штучками у мене завжди проблеми, що я не можу ось тут отклеїти. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. Я ж маю сьогодні якесь мене таке сьогодні ще Вроде бы рівно. Надіюсь, вам понравилась оця прям новиночка. Вона дуже гарна і дуже довга. Давайте, давайте всім пока. До нової зустрічі.